Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. На дворі в нас таке сонечко, друзі. Знаю, що перед святами трошки хочеться, щоб падав сніжок. Але я, якщо чесно, більше рада, що сонечко. Бо буде тепліше, буде нашим хлопцям-захисникам тепліше. Коротше, треба думати про них, а не про, с- про своє задоволення, що буде падати сніжок. Так що у нас така травичка зелена на цьому, на подвір'ї, тут ззаді така зелена, так кріт риє. Коротше, друзі, тепло йде. Але знаєте, я собі так згадала, одного року ми м, перед святами різдвяними також так було тепло, десь, певно, два роки тому чи якось так. Е, так було тепло, що все попідсихало. І ми перед самими святами різдвяними, десь, певно, е, середа була чи четвер, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, що лишалося до свят, е, ну там, можливо, е, два дні чи три. А ми ходили на город, і в нас тут така сітка попри город, попри е, садок повністю йде. Ця сітка вже така доволі була стара, знаєте. І це, і вона похилилася, і треба було її витягати. Ми ж думаємо, навесні будемо то все робити. Будемо витягати, наново слупки заливати, щоб її нормально, гарно вирівняти і наново поставити. Ну, коротше. І, друзі, така була гарна погода, так було гарно, що ми ту сітку знімали перед самими різдвяними святами. Ми її повністю знімали. Пам'ятаю, ножка вона вже тоді була, ножку випустили, вона бігала. Коротше, друзі, така погода була. А люди пекли на святий вечір калачі. Такий запах такий на вулиці був, знаєте, такої свіжої випічки. Ну так було гарно. Кажуть, дивіться, люди калачі печуть, а ми сітки знімаємо, розумієте? Бо ми на святий вечір ніколи не готуємо, все йдемо до батьків, до моєї мами йдемо, до його родини йдемо. І через то в мене нема потреби пекти там калачі чи щось таке робити, знаєте. Так що було таке. Але потім вже за кілька днів вже почався і мороз, і сніги, але ми встигли ту сітку були зняти. Так, таке було. Така була от така погода, але ще було навіть, певно, тепліше і було сухіше, що ми могли зайти, що там не було болота, знаєте. Ой, якось так, якось так було. І сьогодні що? Сьогодні також гарна погода. Сонечко світить, так гарно, я хочу зараз, певно, своїх козів трохи повипускаю, бо вони ж дуже бідні, стільки стоять там. І цей. Ну, бо що мені смислу їх випускати, якщо на дворі сніг, то що будуть їли? Той сніг? А то може вони тої травички пошкуби. Коротше, не знаю, я зараз повипускаю. Потім не знаю, чи я їх полапаю. Я, знаєте, завжди переживаю, якщо літом, щоб вони мені не пішли е, в квітки, не пішли в хризантеми, бо вже би було по хризантемі. А зараз можна би було їх трошки випустити. Ну що, друзі, я йду до господарки, ви йдете зі мною. Пішли. Прошу, привітайся.
Привіт.
Друзі, я це.
Казали, що я їх заставляю до зйомки. Нікого не заставляю. Всі кажуть привіт і папа, більше ніхто нічого не каже. Далі все мама сама. Лунічка, Лунясік, Лунясічка. Хойці. Хойці, хойці, хойці. Ану, виходимо, виходимо. Ходіть гайд. Ти чого туди залізла? Ти чого туди залізла? Вилазь звідти. Пішли. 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 Боже, навіть не знають, як мають вийти. Та ж ходіть, ходіть на сонечко. Ходіть, Луняська, ходи, йдемо.
Вони вже забули.
Ну так, вони ж навіть не знають, куди то йти. Пішли. Яка вона грубася. Ти такий грубий, такий в мене грубий. Та вони обоє такі тлустики, я тобі скажу.
Треба було трохи їх подоїти.
Кого, малих?
Ні, великі.
Та великих ще не випускають. Ходіть, ходіть. Бояться, не знають, що робити. А ти кажеш, трохи постояли. Скільки вони в хліві стояли, що вони так бояться?
А?
Скільки вони в хліві десь стояли?
А вже, певно, два місяці?
Так. Ну ні, що вони на кавалерку ходили, але... Бачите, дивіться, яка травичка зелена, я не можу, друзі. Так буває. Ось цю сітку, що я вам казала. Бачите? Ось цю сітку ми повністю всю-всю знімали. Ну тепер точно сюди не залізеш, бо були гуси. Наталяпали. Ну, і воно розмерзлося, і тут би нічого не зробив. А ми повністю всю знімали. Ну, але потім ж навесні заливали ті колики. З цієї сторони вже все зробили. А з цієї сторони вже два роки так і стоїть. Нічого. Навіть як нас кажуть тут на заході, на Тернопільщині, Тося зробить. Прийде така Тося, яка дуже вміє все робити, і Тося та зробить. <laughs> Ой, друзі, все нема так, як ти хочеш, все нема так, як ти плануєш. Все буде так, як має бути. Інакше не буде. Ну, малявки, вони навіть не вміють пастися, я тобі скажу. Я щось знаю, що з ними робиться. Так, так, вони такі настрашені. Піду я великих подою і зараз великі випущу. О, я не можу з них. О, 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 лунчик, лунчик, тихенько.
Сядь, сядь, сядь.
Купа енергії, купа, купа енергії.
Ходи, ходи його закрий, ходи. Ходи його закрий. Пішли.
Та нехай бігай, наш ти будеш закривати. Зараз я випущу білку.
Зараз бігав, буде.
Подою.
Ходи.
А я, вона вже втікає. <laughs> Я не можу, як той шустрик, диви, що вона робить, люди.
Ходи.
Ну, маленька. Буська ще більш спокійніша, ну Лунтик то вообще. То якийсь збуй. То якийсь збуй. А, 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 а.
А де є?
А. Що тут?
Ложечка де?
А десь там має бути, дивився, я не знаю.
А я.
Чекай, мо- Так, помаленьку всіх повидоювала. Та як всіх, та дві. І трошки їх повипускаю, бо е, наша білка б'є дуже нуху. А то вже вони всі кітні.
То вже нема що так ризикувати. І я вам скажу, хоч білка їхня мама, але вони бояться вже її. Вона вже тими рогами до них вже не признає. Все. Не так б'є, як нуху, бо нуху то вона вже так сильно б'є. Але все одно не підпускає їх. Пішли, йдемо! Так, ми трохи ту свою козячу ферму вивели. Тут двомалинник наш, який треба було покусити осінню, але не було кому вже. Вже навесні покосимо, так, тат? Покосимо навесні? Малинник покосимо навесні?
Зимою.
<laughs> Коли зимою?
А то що, зараз зима?
Та не можна брати ту штуку тобі ж.
А?
Не можна ту штуку брати, косити. Я так думаю, може вони пішли їсти ті листки? Це ж вони люблять їсти. О. Але, друзі, вони так б'ються страшно. Ще білка так малих не дуже чіпає. А з нухою то так б'ються, що я їх ледве сьогодні роз'єднала. Бо це взагалі така війна страшна. А ще вона буде кітна. Там не зараз кітна, але буде більше, бо буде мати малих, то буде й бити і тих своїх попередніх. То такий закон. То що зле, що роги мають. Ну так якби лунтик немає, я не знаю. І шкода козів, бо є такі резинки можна чіпати, знаєте, щоб рогів не було. <laughs> Лунтик куди пошурувала. А це. Але це дуже так травматично для козів. О, боже, вони не знають, де ту енергію мають діти. Ну дуже тепло. Сьогодні так тепло, скільки десь, пано, градусів?
Десь шість-сім градусів.
Ну, ну, взагалі супер. Так класно. Це гірчиця була у нас тут посіяна. Зараз пішов мороз, сніг і в нас... Що, та лягла? Але нічого, це перегній. <laughs> Диви, що вона робить з твоїм цим во.
Е, білочка.
Білочка твоя, білочка, дивися, що вона робить.
Білочка. Білочка, то пані горішок, ти що?
З горішком твоїм. Білочка нечемна. Ой, так хочеться бути на дворі, навіть не хочеться нікуди йти, друзі. Так файно. Так файно.
А малі ці нагонять.
Ну! Скільки наша нушка вже десь приблизно має? Від якого числа ми рахували? Вона вже кітна. Десь півтора, півтора місяці, та.
Та вона там скоче.
Лонька, так? Півтора місяця. Угу. Їжте, їжте, поки є можливість.
Так, ми вже в хліві, вже попаслися, вже дерева почали їсти горіх, так, Нушка? Таке зробили, таке зробили. <laughs> Добре, що тато того не бачив. Хіба вже на відео буде бачив, бо він пішов в зубний, а ми вже лишилися. Так, друзі. Що, мої кури, мої нечемні кури, так, подбитий? Нічого не несуться. Нічого не несуться. Вчора ні одного яйка не було. А позавчора, вроді би, чи два було, чи три, що не пам'ятаю. Кури. Що собі думаєте? Що вони знають? Таке о, їсти, пити. А яйок нема. Так, Лонька. Лонечка. Так? Таке все. Зараз подивлюся, чи може хтось несеться, хоч хтось. Ой, друзі, несеться. Я сьогодні згрішила. Дивіться, вже є два яйка. І тут два, чотири. І ця мадмуазель ще несеться, так? Мадмуазелька. То то сьогодні купа яєць буде. Сьогодні чоловік взяв трошки тут во вичищав, бо вони ж тут мають банта і зразу все падає сюди. Підкладку тут мають. Тут стирси, все, ми не вичищаємо, друзі. Аж на цьому.
Аж навесні, так, ми не вичищаємо. Через те, що тут їм тепло, вони, якщо є мороз, сніг, вони всі тут сидять. А тут самий бетон, тож не підлога. Тому ми завжди лишаємо. І козам лишаємо підкладку. О, і ще одна мадам пішла. Ого, ну все, ви мене сьогодні здивували, шановні. Подбитий, це ти так працюєш гарно? Так? <laughs> Чи є мордаха? Чи є мордаха? Ой, друзі, йду я помалу вже до хати. Знаєте, як є така погода, що не хочеш сидіти в хаті. Ти так хочеш ти на двір, я знаю, принаймні в мене. Я так хочу страшно на двір щось зробити. То така, знаєте, порода людей, то така українська натура. Так? Така натура, натура. Щось ми так з чоловіком стояли сьогодні, думали, ми, певно, будемо забирати ті роги, друзі, їхні. Ну, бусі ще ні, а великим козам будемо забирати. От навесні, наш ти мене їсиш? Емблему на курці. Навесні, як вони породять, треба буде купити ті резинки і забирати, бо, коротше, вони так б'ються. І мене можуть шигнути тими рогами, і себе б'ють. Це, коротше, небезпечно. От Луня файно, без рогів і все. І така файна, то коза, то пес такий. Така Луня. Так? А бусічка ще маленька, ще її не будемо забирати рогів. А тим великим точно будемо забирати. Дивіться, що воно робить. Та ж телефона не їж, та ти що, та там купа людей сидять, дивляться. Ти так всі хочеш з'їсти, так? Іду. Друзі, ожила мушкара. Бачите, та така, що літає, знаю, чи вам буде видно. Ось тут. На камеру не дуже видно. Коротше, літають такі мушки. Мушки такі. Сплутали. Думають, що вже весна, все, побудилися. Так, друзі, я вже є в хаті. Е, це, все обійшла, всіх попасла, всюди все встигла. І тепер беруся до обіду. Треба обід готувати насамперед, а вже потім все по порядку. Якось так. Добре, вам буду сьогодні казати па-па. До нових зустрічей, до завтра. Завтра у нас що? Середа. Так, середа. Ну. І що? Будемо далі готуватися до свят, до різдвяних свят, друзі. Хоча там така погода, боже, шепче, я ж не хотіла йти до хати. Хотіла там ходити, ходити. Всюди навіть не хотіла йти до хати. І вже так кажу до дітей. У нас буде так, як в тій казці, знаєте, в дванадцять місяців. Пішли на Новий рік по підсніжники, то так само і ми. Там така гарна погода, що якщо буде така погода, то точно будуть підсніжники на Новий рік. Бо це, погода так помінялася. Такий сніг падав, такий був Jingle Bells. Все, Jingle Bells нема, наступила весна.
Та й добре, що так, друзі. Я кажу, що ліпше нехай буде така погода для нас. Це буде плюс, друзі. Добре, а вам кажу всім па-па на сьогодні. Сьогодні з вами попрощаюся. Завтра обов'язково е, буде е, відео, бо завтра кожен день буде, <laughs> бо треба підготуватися до свят. Добре, я йду щось зробити, а вам кажу па-па, до нових зустрічей, гарного вам дня, бо ще в день вийде ролик, і приємного, гарного вечора. Усе, друзі, на сьогодні кажу всім па-па.